Намір. Таку назву має спільний проєкт і виставка Національного музею Голодомору геноциду та Центру дослідження воєнної історії Збройних сил України. Ключове значення в ідеї цього проєкту відіграє доведеність спеціального наміру, адже геноцид в Україні не міг бути випадковим явищем ані зараз, ані дев'яносто років тому.
На цій виставці представлені, окрім артефактів періоду Голодомору, також предмети, які свідчать про дії, злочинні дії росіян, які підпадають під конвенцію про геноцид. І якщо говорити про е, специфіку злочину геноциду, то е, для цього злочину, те, що його відрізняє від іншого, це є необхідність доведення спеціального наміру.
Цей намір проілюстрували у форматі одноіменної виставки, яку днями відкрили в Національному музеї Голодомору геноциду. Вона присвячена дев'яностим роковинам Голодомору, але в експозиції зібрали також факти сучасних злочинів росіян.
Це називається історична пам'ять. Чомусь переважно більше в нашій пам'яті залишається трагічних подій. Але, мабуть, і доля наша тому, що була така непроста. І для того, щоб менше такого трагізму було в майбутньому у наших наступних поколінь, вони мають чітко розуміти те, що відбувалося в історичному періоді формування української державності. З ким і з чим нам доводилося боротися. Ця інформація має доходити до людей в опрацьованому науковцями вигляді.
Окрім того, аби трагічні події не повторювалися, історію потрібно не просто вивчати, а й зберегти свідчення нинішніх подій, які стануть історією завтра. Наукові співробітники Центру дослідження воєнної історії Збройних сил України оперативно фіксують та зберігають свідчення злочинів, вчинених в Україні під час повномасштабного вторгнення протягом дві тисячі двадцять другого – дві тисячі двадцять третього років.
Події, які відбуваються зараз, російсько-українська війна, це є продовженням геноциду, який був започаткований дев'яносто років тому, в тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках. Вбивство місцевого населення, знущання над цивільними – це все є проявами геноциду. Ми презентували певну кількість експонатів, які були привезені із місць боїв, із місць, куди наносились ракетні удари, зокрема з Одеси, з Бучі, Гостомеля, Макарова. Експонати, які свідчать про наміри агресора знищити український народ.
Хліб, який згорів, спалене і вкрадене зерно. Ці експонати, які мають різницю в дев'яносто років, фактично зливаються в одне. Змінилися хіба що мішки для награбованого. Красти ж Росії доводиться навіть ідеї, адже вона не має власних. Звідси у російської ненависті з'являється мотив, і дев'яносто років тому він не надто відрізнявся.
Бажання українців здобути свободу. Сьогоднішня війна проти України – це не лише спосіб встановити контроль над Україною, а це війна безсилля, усвідомлення того, що Росія не має жодного сучасного проекту бачення майбутнього. І для того, щоб сформувати це майбутнє, їм потрібно захопити Україну, забрати життя з України, для того, щоб видати його за своє. От в цьому мотив. А з цього мотиву походить намір.
А ще намір має бути доведеним, а злочин покараним. Представники Ем Ве Ес України передали музею тисяча двадцять дві оцифровані справи про злочини періоду Голодомору. Ці матеріали покликані зняти вагання багатьох країн визнати Голодомор геноцидом українського народу.
І Росія як за сучасні злочини, так і за злочини тридцять третіх років, за злочин Голодомору, за злочин геноциду відповість обов'язково.
А поки український народ виборює перемогу у війні, історики продовжують збирати свідчення російського вбивчого наміру. Наміру, що дев'яносто років лишається причиною геноциду для одних та причиною боротьби для інших. Експозиція виставки «Намір» буде діяти у Національному музеї Голодомору геноциду до третього березня.